На Харківщині. Серед них і 82-га окрема десантно-штурмова бригада, де нині служить мій оператор Ігор Тамбіїв. Чекаємо його у нашій команді після перемоги. А вас прошу долучитися до збору, який оголосила 82-га бригада. І як вони боронять Вовчанськ, дивіться у моєму наступному сюжеті.
На певній точці ворог сховався в будинок, і ми летимо уражати його за допомогою гранати М67.
Аеророзвідник із позивним Янко отримав інформацію про місце розташування ворожої групи. Його напарник Іван, оператор безпілотника, прикручує до дрона гранату та запускає за координатами.
Чіплять ми будемо ось таку гранату М67. Вони самі такі надійні, більшу мають потужність порівняно з F1. І ми якраз їх використовуємо для знищення піхоти ворога.
Ціль уражена, будівля палає, аеророзвідники задоволені. Завдання виконали. 82-га окрема десантно-штурмова бригада на харківському напрямку вже півтора тижня. За цей час знищили дві роти окупантів. Пересування ворога пильнують аеророзвідники. На півночі Вовчанська тривають вуличні бої. Місто в руїнах. Ворог пре з усіх щілин, розповідають наші військові.
Маленькими групами вони найчастіше пересуваються вдень, попід дерева, попід паркани та кущі. Намагаються зайти в хати та інші будівлі. Вночі вони пересуваються більш великими групами. Ці групи, скажімо так, добре замітні в дрон з термальною камерою.
Окупанти великими групами переховуються в підвалах будинків на околицях міста, а в житлові квартали заходять по 3-4 військових і розбігаються по хатах.
Вночі вони більш у них проходить якби евак, тобто вони можуть виводити, виносити трьохсотих, буває, заходять деякі ДРГ-групи, ну, в залежності по-різному. Тобто одну ніч їх може бути багато, в наступну ніч їх може бути менше.
Аеророзвідники за цей час знищили кілька ворожих штурмових груп. Ось оператор розвіддрона вирахував загарбників, що переховувалися в одному з будинків. Одразу спрямували туди вибухівку.
Попала в сусідній сарай. Сарай добре спалахнув, і полум'я якраз перекинулось на ось цей основний дім, де знаходився ворог. Ми патрулювали, скажімо так, ворога над цією будівлею з гранатою М67. Після того, як ворог почав вилазити через вікна, Ми відпрацювали скидом.
На Харківщині набагато складніше, ніж на Запорізькому напрямку, де до цього боронили державу, розповідають аеророзвідники. Працювати в міських умовах важче, щільна забудова та чи не в кожному будинку може ховатися ворог, тому пильнують 24 на 7.
Також наша бригада практикує ураження противника, як сам противник називає, бабою Ягою. Це дуже корисний дрон, хороше ураження як і особового складу, так і будівель та техніки противника.
Аеророзвідники 82-ї збирають на дрони. Ціль – 200 тисяч гривень. Кожна ваша гривня має вбивчу силу. Долучайтеся до знищення ворога, який прагне захопити Харківщину. Хоча окупанти й намагаються активно наступати, за даними Генштабу, українським оборонцям вдалося стабілізувати ситуацію на фронті по всій Харківщині. Йдуть бої в районі Стариці, Липців. Росіяни застосовують усю можливу зброю, зокрема авіацію. Складно й на Куп'янському напрямку. За добу там було 12 бойових зіткнень. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.